Тому оптимальна просмажка, да, це там medium rare можна брати, щоб вона доходила до медіума, але хтось просить, там буває філе міньйон і well done, да, ну, це
Well done, ні.
well done ні. Ну, буває, що буває і тартар просять посмажити.
Дошло.
Тому, да, це скільки людей, стільки, да, думок, але от е, вирізка, на мій погляд, <clears throat> є таким оптимальним для приготування, да, основних страв.
Извращение.
І дуже полюбляють, ну, от якщо там в стейкхаусах, да, дівчата переважно. Бо якщо ми беремо там, ну, от, рібай, да, тут під якусь класику, да, це великий стейк там, від трьохсот до чотирьохсот грам, то вирізку можна порційно робити там сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті грам, її можна подавати як окремо, її можна подавати, ну, там, з якимось уже гарніром невеликим. До речі, про гарнір потрібно все під контролем. О, що наше майстершеф.
Да. По больному. Сразу же взяли Олю в контроль всі.
Е, ось, і рібай, е, це, в принципі, от класика стейку. Тобто соковитий, м'ясний, чоловічий. Чим рібай відрізняється від стріплойна, да, з якого у нас перша страва? Ну, якщо ви бачите, що стріплойн там жир трохи тут по колу, да, і всередині цього жира майже немає, тільки мраморність, то в рібаї вкраплення великого жиру вони можуть бути і всередині. І від того, ну, от, стріплойн, він більш такий, не те що сухіший, але менш жирний. Рібай, він такий більш соковитий, більш жирний. Це, що стосується таких, ну, основних стейків, да, є ще, як ми говорили, не преміальні стейки, а альтернативні. Їх ще більше кількість видів. Це може бути там фланк стейк, це може бути з діафрагми. Е, тому, в принципі, от, е, я також за те, щоб готувати і пробувати альтернативні стейки. Да, мені от подобається там працювати, да, там, з щоками, з хвостом. Да, це м'ясо потребує більш тривалої температурної обробки. Там.
Извиняюсь, а можно вопрос?
Да.
А вот стейки добавляются консерванты?
Е, в ціні.
Сіль, але вона є природним консервантом.
Да, да, сіль, да, сіль додається на етапі приготування чи на етапі визрівання ви маєте на увазі?
Не, ну понятно, что оно будет, ну, в каком городе вы свирепо производят?
Ну, це от американська яловичина.
А.
Це американська. Е, у нас, е, ну, ангус е, раніше було спроба щось вирощувати, але, ну, Не дуже вона якості і дуже низьке поголів'я. Е, бо от як казали дівчата стосовно вагю, да? Е, там дійсно, якщо ви подивитесь, да, там в інтернеті, є така, що темним пивом їх поють, масаж роблять, на спеціальному вигулу вони гуляють, і тому вартість цього м'яса там тридцять-сорок тисяч гривень. І приготуванні страви не скажу, треба рахувати, це в залеж...
Там по олії взагалі е, розраховується.
Це ж в залежності від соусу, в залежності від гарніру, то есть, і гарніром ми намагаємось завжди збалансувати страву, да? Цю. Це може бути або, ну, якісь вуглеводи, можуть бути овочі, можуть бути якісь от, в плані каші, от щось зробити, як підгарніровку, да? Лисички зараз ми обсмажуємо.
А от якщо ви смажите щось, на якій олії в основному?
Ще раз.
Ой, як лисичка пахне гарно.
Пахне багаття.
А, таким, такою, знаєте, гарною осінню.
Зараз ось з картоплею ми. Що? Дві хвилини. І буде картопля. Тоді почнемо викладати решту страви. Поки в нас доготовлюється картопля. Це в залежності, ну, від, на відміну від татакі, більш така насичена по смаку страва. Да, можна перегріти. За рахунок соуса і додаткового гарніру. Завжди плюс, коли небагато людей.
Красота.
Це в залежності, ну, від, на відміну від татакі, більш така насичена по смаку. Да, може, перегріємо. За рахунок соуса і додаткового гарніру. Завжди плюс, коли небагато людей.